Друзі, коли вам за п'ятдесят, хочеться вірити, що ти щось зрозумів в цьому житті. І для себе я спробував сформулювати ці істини, в які вірю, якому мене, яких мене навчило життя. Вийшло п'ять, і хочу з вами ними поділитись. Перша істина, або гіпотеза, якщо завгодно, що не варто, не можна ставати заручниками своїх планів. Іноді треба бути готовим з'їхати на бездоріжжя і піти в невідоме. Це відкриває неймовірні обшири, і замість Індії ви потрапляєте в Америку, відкриваєте цілий новий, невідомий до того континент. Друга. Люди не янголи, але вони й не демони. В людській природі дивним чином намішане зло і добро, світло і темрява, неймовірна вірність і можливість зради. Тому завдання системи не перетворювати людей на якісь нереальні істоти, а працювати з ними як є, притлумлюючи в них темне і зле начало і спонукаючи до розвитку світлого. Природу не зміниш, але її можна трохи підправити на краще. Третя істина. Не варто плутати опонентів і ворогів. Насправді з ворогами воюють, а до опонентів дослухаються, навіть коли з ними не згодні. Опоненти – це не вороги, це для розумної людини Боже благословення. Оскільки навіть якщо ви ніколи не погодитесь зі своїм опонентом, це дозволить вам перевірити ваші погляди, відточити ваші аргументи і розійтися друзями-різнодумцями. Це українцям ще належить вивчити. Четверте. Життя – це точно не автопілот. Бувають моменти, коли треба з усіх сил тримати вітрила, оскільки в них пне така енергія, що головне його втримати. А іноді треба посеред повного штилю грести, грести і ще раз грести, хоча, здається, на обрії тільки вода і нічого більше. От якщо навчитися поєднувати ці дві майстерності, припливеш далеко і відкриєш свій континент. І п'яте, і останнє.
Ніхто не хоче помирати, але померти – це не найстрашніше в житті. Врешті-решт, це питання тільки строків. Набагато гірше посваритися з собою і померти, хоча ти ще живий. Поламати свій моральний хребет, припинити поважати себе, втратити власну гідність. Коли ви стоїте прямо на ногах і вірите в те, що робите, вам нічого не страшно. Тому головне не посваритись з собою. А хто вірить в Бога, ще й з Богом. Я, Друзенко Геннадій, приєднуючись до лав першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, присягаюсь українському народові усіма доступними силами та засобами боронити Україну, нищити її ворогів, плекати власну гідність, поважати та підтримувати своїх посестер та побратимів, пам'ятати гасла славних холодноярців, воля України або смерть, і ніколи не зганьбити високого звання українського добровольця. Присягаюсь ніколи не зрадити український народ,
Присягаюсь ніколи не зрадити український народ,
своїх посестер та побратимів.
своїх посестер та побратимів.
І нехай в цьому нам допомагає Бог. Всіх вас попрошу зробити мені подарунок на день народження, повернутися живими, здоровими, з почуттям виконаного обов'язку, трохи перепочити. <laughs> І якщо треба, знову поїхати гоїти рани. А тепер традиційне фото перед виїздом, щоб ми потім всіх перерахували. <laughs> Це вже стало якоюсь традицією, навіть не знаю, доброю чи не дуже. Вже третій день народження я від... відправляю зранку ротацію на схід. Бажаю побратимам високо нести прапор П Д М Ш і добровольчого руху і обов'язково повернутися живими, здоровими додому. Хочеться, звичайно, святкувати день народження в затишку родинного кола зі своїми друзями і не на фронті, а вдома, але, але війна. І поки війна, ми мусимо тримати удар, мусимо гоїти рани. Дуже хочеться вірити, що наступний, нарешті ми будемо зустрічатися в мирній Україні і Не воювати, а відбудовувати те, що зруйноване, аби зробити Україну такою, за яку буде не соромно перед тими, хто поклав за неї життя. А поки працюємо, <laughs> святкувати встигнемо.